Так, доброго всім дня. Розбомбив я машину. От, вщент. Розбомбив, ще буду знімати панель передню. Та я минулого року поставив кондиціонер, а печку не поставив. От, тепер треба доробити, бо вклав гроші. От, і зніму панель, і трошки перероблю панель. От, її перетягну по-новому, зроблю трошки тут, щоб воно м'ягеньке було. Тут м'ягеньке. От буду робити, буду покажу, як я буду все переробляти. От в мене панель, бачите, так само ця обезшумлена повністю. От вона так, нема такого, щоб по металу точеш. Панель з металу. От така ситуація по машині. Все воно розбомблено. От, а мусив розібрати того, що о, почав робити е, хлопці з моторхаба Віталік, е, підказали мені там одну таку хитру штучку. От, а їм ще хтось підказав. Ну, вони вже її випробували, воно поки робить. З рульового, щоб з зіловського рульового дати ще на вихід на циліндрик. От. Ну, я поставив циліндрика, перебрав, о, там є, от, там є от циліндрик стоїть, ну, там видно, видно, от циліндрик стоїть. От. Поставив, бо там в мене його не було. Поставив циліндрика, перебрав, все повністю нове, там штока виточив, все як має бути. Я в передньому відео показував. І хотів зняти рульовий вал, але так забив сильно, були забиті клинці, що вони не могли знятися. Ну, коротше, факт тот, що ми мусили повністю витягнути повністю вал. От, витягнули вал, переробили, та кришка була в мене вже перероблена, готова все, я її переробив. От я її поставив кришечку, поставив шланги. От тут шланги стоять. Зверху поміняв прокладки, нові поставив. От. І щоб завести, попробувати, то я вже, певно, що не знаю, там, коли я попробую, бо буду розбирати всю панель повністю. От, а потім ото, от я, і ще, щоб були тормоза передні, приклинювали. Колись я там в Фейсбуці писав, підказав так само, там, ну, потім мені сталася така херня. Думали, шланг розбряк, але то не шланг, а скоріше все десь циліндрику ще сталося головному, бо в нього нема виходу. Ну нічого, буду вже розбирати то все. От, тут позбираю, тут треба все помити, повимивати хімією, щоб воно все, бо тут накапало масло з рульового. І от така ситуація. Перед тим, що я був розбомбив верх. Розбомбив верх, мав перетягувати, але так як ще не знаю, ще я менжуюся, що робити, бо можливо я поставлю великого люка в вару. От, я ще тут не спішу робити, треба буде витягувати крісла тут все повністю. От, але в першу чергу я зроблю з панелі, розберу тут все повністю тут. От.
І буду переробляти панель трошки теж. Та панель вже мені приїлася, вона вже мені не подобається. І буду перетягувати салон, буду перетягувати так само, бо воно мені теж вже не підходить. О, буду перетягувати, візьму якийсь другий колір трошки. Чи по-інакшому, тут дуже такі гострі угли. О, візьму тут все позалажу, якось все повністю от перероблю, щоб воно було гарно. Того екран то я, мабуть, викину, поставлю великий дев'ятидюймовий маю. От, і хочу трошки зробити її, як то кажуть, рестайлінг ще. Минулого року робив я з капотом рестайлінг, з передком, під мотором робив. От, а зараз, певно, що я тут зроблю. Все так воно розбомблене. Все воно таке от є. Така, коротше, фігня. Тут все, бачите, як зроблено. Тут замок зажигання. Тут прикручується рульовий вал. І ще, може, може, я ще надумаю зробити з наклоном руль, щоб регулювався по, вис... по висоті. Не по вильоту, а по висоті. Ну, я ще подивлюся, може я таке ще і зроблю. Бо я мав таку надію зробити, але раз я вже то все розібрав. І педаль треба переробити трошки, бо вона стоїть високо. Сцеплення переробити. Так само. Ну так, такий конструктор. Вже вона на сьогоднішній день вона мені обійшлася. Та вся моя забавка більше тридцяти, десь так тридцять тисяч доларів. Та вся фігня. От. І далі робимо. Ну, але таке то робиш, складаєш, розбираєш. А то все мусиш рахувати, тому що то все гроші. От, вже буду, буду робити, буду показувати відео. Кому щось цікаво. О, тут стоїть мотор Ом дев'ятсот чотири Л А. Швидкісні редуктора стоять. От, хаби є, дискові тормоза передні. От, кондиціонер, склопідйомники електричні. Багато машина нафарширована. Та як на саморобку, то вона дуже досить таке. Не всі заводські мають стільки наворотів, як в неї. Все, всім гарного дня.